Всім привіт! Вітаю вас на каналі Моє життя в Канаді. Сьогодні буде дуже коротенький, але дуже кайфовий, класний випуск. Сьогодні ми поподорожуємо з вами знову по Канаді. Сьогодні побуваємо на чудовому водоспаді і на двох озерах. Одне озеро називається Панорама, інше озеро, я вже забувся, як <laughs> називається, ви побачите ось тут. Взагалі всі посилання, куди їхати, ці локації ви побачите в описі під відео. Всі ці місця я вам раджу. Особливо ці озера можна приїхати з дітьми, тому що парковки поруч, можна приїхати і відпочити. Наливайте узвару, можливо, чай, вмикайте максимальну якість відео. Я бажаю вам гарного перегляду. Поїхали дивитись. І так, друзі, наша подорож почалася. Це, в принципі, буде не дуже тяжкий похід. <laughs> Для початківців піде. Я в описі під відео залишу посилання, де це можна пройти, подивитись. Також є класна програмка. Називається All Trails, якщо я не помиляюсь. Там є всі, дуже багато трейлів, де прям люди ходили і вони залишають відгуки, фотографії. Там написано, який схил, скільки кілометрів, скільки часу це йти. Все там можна подивитись. І хто любить походи, це прям програмка дуже, дуже класна і необхідна, <laughs> якщо ви любите таке. Тому я залишу посилання в описі під відео на цю програмку. І саме це місце, де ми зараз йдемо. Ми тільки почали, а я вже захекався говорити, це просто <laughs> під, під схил. Бо у нас тут на початку трішки буде схил. Зараз вам покажу. Я не знаю, на відео, можливо, не видно, але тут трошки нахил є. Ну, але нічого, далі ніби буде легше. Тому поїхали. Отже, йдемо, йдемо ми собі спокійненько, нікого не чіпаємо. Е, пройшли вже найсильніший підйом такий. І тут дивіться, що ми побачили. Сніг, просто дивіться, сніжок. Якщо що, вересень вже на дворі. перше вересня сьогодні. Тут сніг в лісі. Вже новий скоро буде випадати. Але подивіться, який ліс густющий. Він далі, ну, непрохідний просто, я не знаю. Якщо любите отак ходити, то можна багато що цікавого побачити в цих канадських лісах. Ми рухаємось далі.
Так, народ, ну що, ми дійшли до однієї точки, ви готові це побачити? Пройшли ми буквально, може, хвилин тридцять, максимум сорок. І вже ми на ось такому, ви просто подивіться, що. Дуже шкода, друзі, що тут не можна літати дроном, знімати, тому я навіть його не брав, щоб не таскати, бо все ж таки рюкзачок чим легший, тим краще. <laughs> Але ну ви просто, ви просто на це подивіться. Краса неймовірна. Я всім раджу тут побувати. Можна на сапах поплавати, на байдарках, на чомусь покататись. Ось там ось за мною, зараз я вам покажу, там є столик, де можна посидіти і відпочити. Просто місце дуже кайфове. Подивіться, це місце просто неймовірне. На всьому маршруті є отакі лавочки, на яких можна просто сісти, відпочити і понасолоджуватись видами. Саме в такому місці, де хочеться сісти і просто насолодитись видом, який ти бачиш. Хто любить активний відпочинок або природу, я всім раджу це місце. Буду повторювати вам це <laughs> сто разів, тому що тут можна не тільки пройтись, можна прийти, половити рибу, можна поплавати на сапах, якихось байдарках, просто насолодитись. І саме до цього озера йти від парковки хвилину тридцять максимум. Можна навіть з дітьми. Це дуже класне місце, я всім рекомендую.
Оскільки це не була наша кінцева точка, ми вирушили далі. Попереду нас чекало ще дуже багато атмосферних місць. Скелясті гори, стежки через воду і навіть каньйон. Ну, як каньйон? Він там зовсім маленький, але той вид на гори, який ми побачили з того місця, це просто щось неймовірне. Коли стоїш на тому місці, відчуваєш себе зовсім маленькою людинкою.
Отже, пройшли ми вже чотири кілометри від парковки, дійшли до такого місця, яке просто дуже-дуже масштабне. Коли стоїш і дивишся в ці скелі, в ці, е, на цей струмочок, який тече, на цей лісок, здається, що там наверху дерева дуже маленькі, але насправді вони дуже великі. І я не знаю, як вам відео передає, але тут дійсно дуже масштабно. Отам внизу, як можете бачити, є також невеличкий такий каньйон, можна до нього підійти і просто постояти тут, насолодитись місцем. Це дійсно того варте.
І як завжди, друзі, коли йдеш великою групою і залишаєшся щось підзняти, щоб не було шуму гаму, наприклад, <laughs> або просто залишаєшся підзняти, доводиться потім наздоганяти. Тому так, життя блогерів воно таке, що доводиться іноді бігати в походах. Люди просто ходять, а я ще й бігаю. <laughs> І так, друзі, взагалі трейл не дуже тяжкий і можна з дітьми. Але будьте готові до того, що якусь частину дороги вам доведеться нести дітей на руках. Або приготуйте такі є рюкзачки, які дозволяють, щоб діти були у вас в рюкзачку, якби це набагато спрощує. І частина дороги, вона ось такими різним камінням всипана. Іноді навіть доводилось проходити через воду, якісь через стежки в лісі. Скажімо так, якщо дитина там, я думаю, вісім плюс, і дитина не з таких, з бойових, <laughs> скажімо, що любить ходити, там активна, то проблем не буде. Але якщо діти там люблять на ручки проситись, таке різне, тому буде тяжко. Але все реально. Зате подивіться, якими видами, якими дорожками можна тут пройтись. Взагалі дуже популярний трейл, і дуже багато людей ми зустрічаємо. І так, друзі, йшли ми, йшли ми собі. І на дорозі є ось така непримітна стежечка з таким типу знаком. <laughs> І тут написано Falls, що означає водоспад. Тому ми сюди звертаємо і йдемо до водоспаду. Пішли зі мною. Тут дуже класна стежка, така незвична, таємнича. Я вже чую шум водоспаду. Але також тут дуже багато людей відпочиває. Собі перекусики якісь роблять. Що йдемо дивитись, що тут. І можна пройти трошки далі. Насправді, друзі, до цього водоспада дуже не просто спуститись. Просто подивитись можна, але щоб спуститись, то треба дуже-дуже такими небезпечними стежками йти. Спускаємось вниз і можна підійти до самого низу. Зараз я підійду і вам покажу, що там. А ви поки що подивіться, що тут видно. Я не знаю, чи можна ось тут купатись, ніяких забороняючих знаків не мож-, немає. Я думаю, можна, але вода там холодна. Ну, але ви просто уявіть, в такому місці скупнутись і просто побувати. Кайф.
Так, угадайте, що ми зараз будемо робити. Правильно, ми будемо перекушувати ось із таким ось видом. Це буде найсмачніший бутерброд в моєму житті, мені здається. І якщо ви не їли на природі після довгої прогулянки, <laughs> ви не знаєте, що це таке, чому їжа настільки смачна на природі. Тому нам всім смачного, а ми з вами рухаємось далі в подорож.
Ми трохи перекусили, подумали над життям під шум водоспаду, звичайно, потрогали цю льодяну воду і рушили, тому що назад нас чекав той самий неймовірно мальовничий шлях. Водоспад, звичайно, гарний не тільки коли ти біля нього, а й згори. Тут відкривається зовсім інший ракурс і вид.
Аж не віриться, що ми сюди спустились. <laughs> Ну що, друзі, let's go разом зі мною.
Взагалі, подорожувати — це дуже круто. Я обожнюю подорожувати по Канаді. І одна річ, яка мені це дозволяє робити, одна з багатьох, <laughs> окрім стабільної роботи, це автомобіль, якісний автомобіль. Без автомобіля подорожувати не вийде. Звичайно, можна пробувати автобусами, але навряд чи це буде комфортно, швидко і так класно, якщо є власний автомобіль. І ось, в мене на каналі вже було відео з Русланом, який займається автомобілями. Десь ось тут ви зможете подивитись відео з ним, якщо хочете дізнатись більше про Руслана, те, чим він займається. Руслан зі своїм другом вже відкрили дилершип, зробили всі необхідні папери, все підготували і працюють тепер офіційно. Я й сам купував автівку у Руслана е, На моєму каналі є відео про те, як я купував Chevrolet Equinox у нього. Я вже від'їздив від початку літа на ній до зараз. Повністю задоволений, мене влаштовує ціна. І ще немало важливо, що я зміг взяти цю автівку в кредит, також через його фірму. Окрім того, що Руслан продає просто перевірені автівки, він може підсказати, яку автівку краще купити в вашому випадку. Якщо у вас велика родина або маленька родина, він підкаже, з яким двигуном, яка більш надійніша. І якщо ви новенький в Канаді і купуєте автівку вперше, він допоможе оформити номери, підскаже, де зробити страховку і проведе вас через цей нелегкий шлях для новачків. Взагалі в Канаді дуже популярно купувати автівки у дилершипі, тому що автівки у дилера перевірені, вони проходять сертифікацію, там міняють масла, обслуговують. Тобто, якщо ви купуєте автівку у дилера, вона сто відсотків перевірена, ви маєте всі папери і ви впевнені в тому, що саме ви купуєте. І взагалі-то за два роки в Канаді я вже купував і у дилера автівки, і з рук купував автівки. І я можу сказати, що у дилера купувати мені сподобалось більше, тому що всі автівки, що я купував у дилера, з жодною не було проблем. Майже всі автівки, яку, які я купував на маркетплейсі сам, майже з усіма були проблеми, особливо з Лінкольном. Що сталося з Лінкольном і що за автівка, ви можете подивитись на каналі. Як я вже сказав, в автосалоні Lion`s Auto можна не тільки купити перевірену автівку, а й взяти в кредит. Також можна оформити додаткову гарантію, що дуже важливо для людей, які не хочуть після купівлі думати, що там щось зламається. А ще по промокоду «Паляниця» ви отримаєте додаткову хімчистку салону, заміну масла протягом трьох місяців після купівлі. Всі контакти в автосалон Lion`s Auto будуть в описі під відео.
Отже, народ, ми йшли, як ви можете зрозуміти, таким організованим маршем, <laughs> організованим походом. І один з організаторів – це ось пан Давід. <laughs> Він із ще з одним хлопцем, можливо, пізніше ви його побачите тут, шукали трейли, шукають, де нам ходити, куди нам ходити, це все організовують. Отже, Давід, розкажи, будь ласка, як ви знаходите ці маршрути?
Ти вже казав про All Trails. То спочатку ми спілкувалися з людьми, які вже тут багато часу живуть, і е, які вже знають, де і як йти, які маршрути є. А потім е, почали використовувати декілька групок в Фейсбуці. Е, Альберта hike, hiking, solo hiking, е, таке. І е, там знайшли декілька кльових маршрутів. І так, да, цей маршрут е, приблизно десь десять кілометрів, вже ми п'ять зробили і вже водоспадів.
Добре, зараз там по рації викликають, треба відповісти терміново.
Е, yep, прийом, Roger.
Наступне запитання, <laughs> до якого я плавно хотів підвести цією рацією, добре, що вона подзвонила. <laughs> Скажи, будь ласка, якщо я початковий от такий от Ходівник, я не знаю, як сказати, що люблю походити по різним маршрутам. Що я маю брати з собою, як одягнутись, підскажи, будь ласка. Тому що я так розумію, що ти вже не перший раз ходиш походи, і от скажи.
Обов'язково брати водичку, десь приблизно два літри на людину. Важливо мати добре взуття, бо маршрути, ось якщо подивитися саме зараз, це скрізь каміння. І важко йти в звичайному взутті, то бажано мати спеціальний хайкінговий е, взуття. Хайкінгове. Теж добре мати спрей від е, ведмедів, е, якщо десь вони тут е, будуть. Це можна придбати в інтернеті, в Canadian Tire. І це бажано мати, ну, трошки їжі. Деколи флісовий, флісовий одяг. Якщо холодно, то треба добрий одяг. Рекомендують брати щось флісове таке.
Добре, тобто із-за того, що ми організованою такою групою, у нас ще рації є у вас.
Угу, угу.
Тобто один спереду, один спозаду.
Угу.
І скажи, будь ласка, як ідеться з дітьми? Це ваш перший похід так з малечею?
Ні, з, з діточками ми вже ходили на п'ять-сім кілометрів. Бажаю вам пройтись де, як навколо Lake Louise, Lake Moraine. Ти кажеш, вже дев'ять ми ходили кілометрів, ну сьогодні десять буде. Навчити діточок кататися на велосипеді, щоб міцними стали ножки, і потім потрошки снекувати, чик-чик, снек-снек, і можна йти. Ми е, пішли з діточками, скільки, Євуся, тобі рочків? Майже сім, шість зараз, і чотири, майже п'ять. І можна йти.
Супер. Дякую велике за поради.
Дякую. Дякую, що ти з нами пішов.
Рухаємось далі. Ми вже пройшлись, ми вже пройшлись, подивились цей водоспад. Це була кінцева наша точка. Тому ми швиденько так кроком рухаємось назад до автівок. Потім ми ще заїдемо на одне класне озеро, де говорять, <laughs> що можна покупатись, і там тепла вода. Рухаємось далі і подивимось, що там, що там нас чекає, які пригоди. І так, наша подорож майже закінчена. І зараз ми доходимо до най, мені здається, прекраснішого місця, <laughs> де ми будемо спускатись на низ. Нарешті парковочка, і їдемо на наступне озеро.
Після довгої прогулянки ми трохи стомились, перепочили і вирушили до наступної точки. Дорогою навіть помітили диких кіз, і це дійсно класно бачити їх в дикій природі, а не в когось за парканом.
Да, друзі, ось така вона Canada. Гарна природа, дуже-дуже-дуже насичена. Я вам всім раджу подорожувати, це дуже важливо для ментального здоров'я, для фізичного і взагалі для світобачення. Це розширює наше бачення цього світу. Просто настрій піднімається, будучи на такій природі.
Якщо вам подобається такий формат відео, природа, і як, якщо ви хочете подорожувати разом зі мною через екран свого телевізора, телефону, не знаю, обов'язково напишіть про це в коментарях, ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь. І взагалі-то можете переслати комусь це відео також, якщо вам сподобалась ця Canada, показати, яка ж, який же він світ. Можете відправити це відео друзям або родичам, знайомим, неважливо. Це буде класно для просування цього відео, <laughs> тому що YouTube таки любить. І це буде корисно і цікаво вашим друзям і знайомим. Ну що, дивіться відео далі. Отже, друзі, приїхали ми на місце, на озеро під назвою Lower Lake. Ем, зараз побачимо, що це говорять, хто тут уже бував, що тут можна купатись. Зараз ми це перевіримо. А вам я хочу дати пораду. Взагалі ці місця, Кананаскіс парк, він без зв'язку майже. І от зараз ми просто виїхали за однією машиною, її втратили, і ми не знали, куди їхати, і ми отримали <laughs> дуже таких екстремальних емоцій, тому що зв'язку немає, ми не знаємо, куди їхати, і не хочеться згубитися якби з групи. Тому так, добре, що ми зустріли ті автомобілі, які їдуть. В общем, зв'язку тут немає, тому будьте уважні, обережні і тримайтесь один одного, якщо хочете бути разом. Плюс моя порада. На жаль, в Гуглі, хоча ні, в Гуглі можна завантажити певну область е- мапи, щоб офлайн користуватися. Але є такий додаток Maps точка me, він зелений, і він дуже зручний, щоб користуватись онла- офлайн. Тому, якщо ви отак любите подорожувати, скачайте краще цю мапу Maps точка me, завантажте її, і там дуже зручно користуватись мапами офлайн. І ще порада така, якщо ви їдете групою десь в якісь місця, то на всякий випадок все ж таки запишіть, щоб всі знали, куди ви точно їдете, тому що якщо в дорозі десь ви втратитесь, щоб ви не згубились і е, були разом. На цьому ось такі поради мої все. Ідемо купатись. Сподіваюсь, водичка буде тепла. Ну що, друзі, ви готові подивитись це озеро? Це просто неймовірне містечко. Якщо тут ще й плавають люди, хоча я не бачу, як, щоб купались, я думаю, тут холодно. Тільки на байдарках і якихось лодочках. Але просто вода неймовірна. Дуже гарно, дуже красиво. Тут приїжджають люди просто відпочивати на цілий день. Тут дуже гарно. Єдине, що проблема з паркінгом. <laughs> Дуже мало паркінгу, всі приїжджають, стають. І... Але воно того варте. Це дійсно на такому озері відпочити, посидіти. Просто кайф. Отже, народ, як виявилось, тут вода не настільки тепла, як нам розповідали. Ну, але просто ми вже тут, і просто не скупнутись в такому місці, в, такі, в такому озері, я вважаю, що це просто неможливо. Тому я пішов. Я, я слово пацана не даю, що я зараз зайду.
Три.
<laughs>
Три, два, один, два, три.
Даніл там стоїть. Що, Даніла, заходив?
Давай разом. Да, я плавати не вмію.
І все не парся.
О!
Бідолага. Ну.
Ну, пойдет.
Ну як?
Заходити тяжче, ніж виходити вже, так що. На цьому, друзі, все. Будемо закінчувати це відео. Дякую, що були зі мною, що дивились цю чудову природу. Якщо вам подобається відео, знову ж таки, поставте вподобайку, це мені приємно. Підписуйтесь обов'язково. І е, хочу нагадати вам, що ми з вами збираємо на нову камеру, щоб я міг показувати цю природу з кращою і кращою якістю, тому що, тому, якщо у когось є бажання підтримати розвиток цього каналу, ви можете це зробити, е, скинувши кілька ваших вдячностей <laughs> в банку Монобанку. І також в описі під відео буде інформація, як підтримати розвиток цього каналу. Я дякую всім ще раз за перегляд. Бережіть себе, мирного неба всім над головою. Па!